Новітні танки та БМП, артилерія, ППО та реактивні системи залпового вогню. Зброя, що допомагає нашим військовим визволяти українські території і стримувати навалу ворога. За 2 роки повномасштабної війни ми отримали від наших партнерів найрізноманітнішу техніку. Таким арсеналом зброї, що у нас є, не може похвалитися кожна країна Європи. Яку ж зброю називають карою небесною для росіян та чим ми підсилилися цьогоріч? Зібрала Дарина Добровольська.
Танки – техніка, яка штурмує оборону противника на полі бою. Броньований кулак йде в атаку після того, як ворога накрили вогневим валом і зробили максимально вразливим та слабким. На початку 2023-го для України почали формувати так звану танкову коаліцію. Найбільше обговорень у військових та політичних колах світу – чи отримає Україна німецькі танки «Леопард». І так, отримала. Ці хижаки вже успішно б'ють ворога на фронті.
Вражати цілі на відстані, ну, реально десь до 3,5-5 кілометрів навіть. Ця система, в принципі, дуже актуальна. То ми можемо на відстані, яка не дозволяє нас знищувати, вести по ним вогонь.
Великобританія та США на власному прикладі показують Берліну готовність допомогти українським військам. Із Лондона ЗСУ постачають перші танки «Челенджер-2». Військові кличуть цю машину «Слон», бо вона має 122-міліметрову гармату, відлиту зі сталі. Тим часом Вашингтон передає нашим військовим перші «Абрамс» – мобільну броньовану бойову машину, що може вести бій у різних умовах сучасної війни. Машину з потужним протиснарядним захистом.
Весняна літня кампанія 23-го року. І вся зима 22-23 року вона прийшла під знаком бронетехніки, тому що ми розуміли, що нам потрібна велика кількість механізованих підрозділів, а їм потрібні танки, їм потрібні БМП, БТР, і ми отримували знов-таки цю техніку величезних кількостей. Це були і леопарди, це були Абрамси, Бредлі та інші, там CV-90 шведські, ну, тобто багато різних зразків тої самої Авдіївки використовуються леопарди 2 для стримування наступу противника.
Війну України проти російських загарбників військові експерти називають війною артилерії. Відтак, у розпорядженні української армії сьогодні є різні гаубиці. Здебільшого артилерія 155-го або 105-го калібру.
Буксуєма гаубиця М777. Це не самохідна артилерійська установка, але це перша високоточна буксуєма гаубиця, яку ми отримали від наших партнерів, та яка дуже швидко стала, насправді прокляттям для російських окупантів.
Вони саме тоді вперше відчули, що таке високоточна далекобійна західна артилерія. М777 – це 30 кілометрів плюс дальність пострілу і точність плюс-мінус 5 метрів.
Для швидких штурмових операцій та перевезення десанту партнери з НАТО передали українським захисникам бойові машини піхоти, зокрема вже славнозвісні БМП М2 «Бредлі» зі Штатів. Українські артилеристи, які довели всьому світу свою здатність вражати ворога на великій відстані, отримали поповнення свого арсеналу гармат та гаубиць.
Самохідні артилерійські установки «Краб», Панзергаубиц 2000, ЦСАУ «Цезарь» та інші. І вони демонстрували одні з найкращих показників використання своєї вогневої міці, точності, дальності ураження 40 кілометрів, 50 кілометрів, а Панзергаубиц 2000 та САУ «Цезарь» взагалі відрізняються тим, що вони використовують унікальні тандемні боєприпаси «Смарт» та «Бонус». Цей боєприпас, він гарантовано знищує ціль.
Влучно гатить по ворожій бронетехніці польська самохідна гаубиця «Краб».
Тут швидкість наведення, прив'язка, точність стрільби. Ця машина досить гарна машина. Дальність стрільби. Ми дуже нею довольні.
На полі бою в Україні сьогодні славнозвісний «Хаймарс» – американська реактивна система, яка ювелірно вражає ворожі позиції, техніку та навіть авіацію.
Точність, ну, до 5 метрів таку, я думаю. Вона прям дуже точна, дуже ефективно діє, і ПВО російське її немає можливості збити. Для них це є суттєвою проблемою. Даний комплекс, дані ракети.
А це самохідний ЗРК «Евенджер», який військові кличуть «месником». На його озброєнні 8 ракет «Стінгер» та кулемет. А ще новітні французькі арт-системи «Цезар» та італійські гаубиці «Маларамот», самохідні артилерійські установки «Паладін» та «Арчер», британські фронтові бронетаксі «Спартан» та німецькі зенітні танки «Гепард». І, звісно ж, одні з основних гравців на захисті українського неба, поки ми чекаємо на дуже бажані F-16, є «Петріот», «Насамс» та «Айріс-Т». Вони показують ефективний результат. Навіть легендарним кинджалам, яким у Кремлі прозвали «аналогов нет», не вдалося прорватися. І це лише маленька частина західного озброєння, яке у вправних руках наших військових стало карою небесною для окупантів.
Наші сили оборони переходять на озброєння натівського зразка. Вже зараз вони на багатьох зразках виконують свої задачі досить ефективно і показали про те, що можуть виконувати ті задачі набагато точніше, Навіть що стосується застосування артилерії, набагато точніше, що стосується навіть знищення ворожої техніки, і мова йде про те, що, наприклад, не так багато використовується навіть снарядів, і не так багато застосовується подекуди особового складу для виконання тих чи інших задач.
Військові оглядачі кажуть, такого парку найрізноманітнішої техніки та озброєнь ніколи не мала жодна армія світу в історії. Утім, ніяка б іноземна зброя не допомогла б, якби не стійкість українських бійців та їхня здатність швидко опановувати нові зразки озброєнь з усього світу. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.